Щодня ми можемо побачити роботу журналістів на екранах наших телевізорів та смартфонів. Проте за цією професійністю стоять роки наполегливого навчання та самовдосконалення. Аби дізнатися, як формуються майбутні зірки журналістики, ми поспілкувалися із Вадимом Слюсарем, завідувачем кафедри журналістики та філософських студій Житомирської політехніки.
Сьогодні ринок потребує, щоб тут ти встиг взяти інтерв'ю, тут ти змонтував, тут ти можеш робити для каналу одну роботу, а паралельно для своїх YouTube-каналів робити свої власні проекти, які виходять за межі, власне, редакційної політики. Журналіст повинен вміти і гарно зняти, і відповідно змонтувати, і грамотно дати, ну, це на професійною мовою грамотно зробити і підводку, і робити начитку тощо.
Студенти-журналісти можуть розпочати формування справжньої професійної діяльності ще в університеті, реалізовуючи власні ідеї та створюючи різні авторські проєкти.
Десь тобі підкажуть, як правильно, десь ви разом з викладачами зробите гарний проект, який знайде свого глядача, читача, який буде цікавим і який можна подавати на конкурси. Але для того, щоб щось вийшло класно, треба трішечки набивати шишок, трішечки робити різні речі, які, можливо, не будуть настільки востребовані, але вони дадуть відчуття задоволеності від того, що ви робите.
На думку Вадима Слюсара, журналістська освіта повинна поєднувати дві складові. Перша – це теорія, адже журналіст повинен розумітися у численних темах. Друга – практична підготовка майбутніх журналістів.
Загалом, я пам'ятаю, була дискусія, тривалий період, вона і сьогодні дещо ще моментами згадується між тим, хто ж повинен навчати – теоретики чи практики. В цьому є свій резон, тому що теоретик не завжди може сісти і разом зі студентом прописати дійсно класний публіцистичний текст. Практик не завжди може навчити. І тому повинна бути конкретна взаємодія. Тобто, якщо взяти от наш досвід, у нас практичні заняття ведуть конкретно журналісти з великим досвідом роботи. Це і редактори, і лінійні продюсера, і радіоведучі.
Крім того, важливою складовою якісної підготовки є такий підхід до навчання, коли студент, проходячи на практику, наскільки професійно себе зарекомендує, що вже під час стажування отримає пропозицію роботи.
Будь-який роботодавець не готовий вкладатися в те, щоб навчати студента на місці. Йому потрібен гарний фахівець тут і зараз.
І тому, коли наш студент приходить на практику, і, наприклад, з досвіду співпраці от з вашим каналом, мені приємно, коли одразу подякували за гарно підготовлених студентів і одразу взяли на роботу, тому що це оцінка і нас, тому що все ж таки не потрібно було пояснювати, що таке синхрон, яка структура сюжету, не потрібно було вчити, як брати бліци, як стояти перед камерою. І тому місія нас, як викладачів, так підготувати, тобто і теоретики, і практики, щоб мені телефонували редактори і казали: от у вас такі класні студенти, а можна іще попросити декілька? І тому дійсно студент повинен працювати ще під час навчання. Досвід показує, що можна суміщати і навчання, і роботу.
Нині під впливом викликів сьогодення потрібно пам'ятати про етику журналістської діяльності, адже із журналістських матеріалів ворог може дізнатися важливу інформацію.
Журналіст сьогодні – це той, хто надзвичайно системно повинен вміти опрацювати, проаналізувати ту чи іншу інформацію. Зокрема, от ми навчаємо OSINT-технологіями, це пошук даних за відкритими джерелами, що може бути корисно і у військовій сфері, і в комерційній сфері, і, відповідно, в роботі журналіста-розслідувальника тощо. Давайте ми не забудемо, що завдяки роботі журналістів навіть під час війни ми змогли суспільство, громадянське суспільство змогло контролювати задоволення потреб Збройних сил України. Особливо, якщо ми пам'ятаємо питання державних закупівель тощо.
Тож справжній журналіст – це людина, яка щодня несе відповідальність перед суспільством за правду, об'єктивність і довіру. І саме таких фахівців сьогодні потребують сучасні медіа.